Як я і обіцяла, повернувшись до студії, знайомимось з новими учасниками. Сьогодні це учасники з міста Коростишева. Доброго ранку вам!
Добре.
Добрий ранок.
Це Таїса Дубівка, Гузовська Анна та Володимир Григорович, концертмейстер, я так розумію. Анютка у нас учасниця, так? А ви, Таїсія Федорівна, викладач.
Викладач.
Розкажіть, будь ласка, вкотре ви вже берете участь взагалі у конкурсах?
Ну, що стосується даної учениці, вона вже вчиться п'ятий рік. Ми багато приймаємо участі в конкурсах. Вона ще є солісткою ансамблю дитячого зразкового, лауреату міжнародного, всеукраїнських і обласних конкурсів. Вона також є солісткою. Ну і мало того, вона в цьому році стала володаркою гран-прі на обласному конкурсі виконавців на народних інструментах. В прошлому році на всеукраїнському конкурсі і в позапрошлому. Тобто вона це дитина, яка багато приймає участі в конкурсах. І нам дуже приємно, що в цьому році нас відібрали на конкурс «Нові імена України». Цей конкурс складний. А складність його в тому, що якщо на комерційний конкурс ти просто платиш вступний внесок і граєш, а тут треба пройти відбір.
Внес.
Відбір, треба сказати, що дуже складний. І коли ти приїжджаєш в Київ на цей конкурс, а всі області України проводять такий самий відбір, і ти бачиш, що такі талановиті діти, я от слухала цей конкурс і думаю, Боже, Боже мій, кому ж віддати перевагу? Настільки діти талановиті, і тим більше ця перемога для нас, вона стала дипломанткою, диплом переможця всеукраїнського конкурсу «Нові імена України». Журі там було дуже поважне, але хочу сказати, що там дуже була е, шляхетна публіка. І грати перед такою публікою не тільки відповідально, бо це професура з всіх українських вузів мистецтв, але і публіка, яка сиділа в залі, це викладачі шкіл музичних, музичних училищ. Тобто ці люди можуть оцінити, яка робота проведена з учнем, який рівень. І мені дуже, ще раз повторюсь, дуже приємно, що моя учениця стала переможецем. Вона перший раз приймала участь у цьому конкурсі і зразу виборола.
Анютка, про тебе можна сказати, виграла із, із кращих у найкращих, так?
Да.
Розкажи про свій інструмент, на чому ти граєш?
Ну, я граю на, я граю на домрі. Це, ну, раніше її називали латковою кобзою, це як родич кобзи. Мені дуже подобається цей такий тендітний, мелодійний інструмент, ну, м, дуже подобається на цьому грати.
Чим він є такий незвичний, можливо, на твою думку?
Ну, наприклад, як тут можна, на цю, на домрі можна грати Як віртуозні твори, так і мелодичні твори, твори можна грати.
В ансамблі можна.
Тут в ансамблі, так. Е... Ну, мені дуже подобається грати на домрі.
Розкажи про своє життя у ансамблі.
В ансамблі? Ну, я солістка ансамблю. У нас в ансамблі дев'ять чоловік, такий маленький, ну, не маленький, не великий ансамбль. Мені дуже подобається бути солісткою, керувати цим ансамблем, грати в ньому, так. Ми виграємо конкурси ансамблів. Ну, на всеукраїнському конкурсі в цьому році ми зайняли перше місце.
Можливо, куди іще їздили з ансамблем? Якби, можливо, десь за кордон їздили, чи не було таких
Ну,
Ми були, ну, це, ми були в Росії.
поїздок іще?
І що, що було дуже приємно, ми в Орлі грали, міжнародний конкурс був. І я хочу сказати, що коли ми з такого маленького містечка з Коростишева приїхали в Росію, і нас слухав професор, заслужений діяч мистецтв Чунін з інституту Гнесіних, то він не міг вимовити назву нашого міста, але він був вражений тим, який рівень у наших дітей. Де ви взяли таких дітей і як, як ви їх готуєте? Це дуже, я надію, що у нас буде змога показати, можливо, на обласному телебаченні наш чудовий ансамбль, і ви ще побачите Аню в другій іпостасі. Це було б дуже цікаво.
Користуючись нагодою, я вас запрошую. Так що можете передати наше запрошення ансамблю, те, що ми обов'язково їх чекаємо у себе у гості вранку.
Дякуємо. Дякуємо.
дякую.
Е, Анютко, можливо, заграємо щось нашим телеглядачам?
Так, звичайно.
Давай, просимо.
Скажи, що ти будеш грати.
Що ти будеш грати?
Буду грати вальс венесуельський квадромано.
Прошу.
Ну, не повністю, маленький уривочок.
Ну, звичайно, уривок.
Так.
Велике вам дякую. Е, Анютка, скажи, будь ласка, коли на конкурсі ти приймала участь, акомпонували також тобі, чи ти сольно виступала?
Ні, акомпонували, звичайно ж, <laughs> сольно не так би звучало.
Володимире Григоровичу, що ви можете сказати як концертмейстер про цей конкурс?
Я могу сказать, что <clears throat> э, повторить немножко, повториться, что для меня этот конкурс всегда праздник, потому что м, не первый раз я присутствовал на этом конкурсе. Почему праздник? Потому что э, встречаешь очень много талантливых детей. Есть очень талантливые дети на Украине. На любых инструментах прекрасно играют. И также, и, как э, принято на Украине, и поют. Вот. Э, Что касается нашей солистки, мне очень приятно с ней играть. Эта девочка очень музыкальная, э, ритмичная. С ней одно удовольствие играть, аккомпанировать. Вот. И мы часто выступаем в концертах. Ну и итогом явились вот эти победы на конкурсах.
Таїсія Федорівна, Анютко, можливо, з ким ви познайомилися? Знайшли, можливо, друзів, однодумців з викладачами, чи підтримуєте відносини, можливо?
Ви знаєте, е, конкурс – це дійсно і свято талантів, і зустріч е, з своїми колегами. Тому я підтримую зв'язки з, з, з усіма колегами, яких я там зустрічаю е, по всій Україні. Ми е, репертуаром можемо поділитися, ми можемо е, просто порозмовляти на свої професійні теми. І взагалі я хочу сказати, що я бажаю не тільки с- своїй е, Анічки, м, це моя е, надія. В мене є ще талановиті діти, але це на даний момент це сама краща учениця. Я хочу побажати і їй, і всім дітям, які приймали участь у конкурсі «Нові імена України». Це талановиті діти, щоб вони потрібні були не тільки нашій області, але й нашій державі, щоб ці діти нікуди не їхали, не шукали кращої долі, щоб їх наша держава цінувала. І дякуємо вам, що ви нас запросили.
Велике вам також дякую, Анютко, зараз до тебе звернемося. І так як е, твій викладач е, Таїсія Федорівна, ось вони обмінюються досвідом, спілкуються, ти спілкуєшся з учасниками?
Ну,
Чи знайшла ти друзів?
ну, з деякими так, там були, точно не пам'ятаю, з якого міста, але дуже дівчинка була, ми з нею познайомилися, ну вона дуже гарно співала.
Нових?
Там, е, точно не пам'ятаю, з якого міста. Ну, дуже гарно співала, ми з нею спілку- спілкувалися.
Велике вам дякую, що завітали до нашої студії. Ми бажаємо вам побільше перемог, процвітання у кар'єрі. Ось, і, можливо, на сам кінець якусь таку веселеньку композицію зможете нам змайструвати?
З фортепіано у нас немає, ми дуже
Веселенько. З фортепіано ж надо.
Ну, декілька акордів, можливо, так.
вибачаємося. Да.
Так. Що нам зараз?
Шановні телеглядачі, зараз, поки е, наші гості готуються, нагадаємо, що е, сьогодні в гостях були із міста Коростишева е, Таїса Федорівна Дубівка, викладач,
Э, Кокорина может, чтоб Кокорина начало туда. Да, Кокорина. Сейчас.
А може на сам кінець п'яту цифру Кокоріна?
Володимир Григорович Дубівка, концертмейстер, та Анна Гузовська, учасниця всеукраїнського конкурсу.
Ну,
Просимо.
Сразу, сразу это самое. Первую цифру.
П'яту.
Первую.
не первый, давай цифру.
Да, да, давай.
Дякую.
Ну, экспромт.